Sosla586. Дуже вибачаю, що не було довго відео, просто не було можливості. От я зняв вам шорт спеціально, щоб показати, що сталося. І за цей час, звісно, багато чого сталося, але так. Перейдемо до діла. Ми зараз будемо грати в Geometry Dash. І хочу вам розказати, щоб ви підписалися, звісно ж. Просто я хочу, щоб в мене набралося 5 підписників, і тоді я зроблю відео на багато. Про зразу три гри. Ну, гри не в Роблоксі, а просто гри. І ми зараз будемо грати оці. Ми зараз пройдемо три сторінки. Перша гра. Не думайте, що я бот, я грав колись. Але я трошки розучився, тому що я грав дуже давно. А саме рік назад. Я вже так розучився, йому. До речі, рекомендую цю гру, назвати вона. Але я буду проходити сьогодні кожну гру, не думайте там, що це. Просто я хотів сказати, що рекомендую цю гру, тому що вона дуже прикольна. Тут треба просто я мишкою буду. Тут, якщо у вас комп'ютер, то ви можете і мишкою можете і клавіатурою, на W можете. Таку хату. Вот я знаю, що ви думаєте, що я бот, напевно, всі рівні, ну, наполовину. Я пройшов всі рівні. Крім, ну, всі рівні, крім, звісно, самих-самих. Опа. Добрий день. Я ще не мутант, звісно, але <laughs> хто знає. Це якщо, да. Електро layout? А, це електродинамік, типу. Чу. О, ні, тільки от я ненавиджу, от запам'ятаєте, в Geometry Dash я ненавиджу оці от повороти. Та, блін, ні, ну це, ну, це не для мене. Вибачте, звісно, але що буде, якщо буде таке, то випускаю. Ну, вибачте, значить у мене це. Якщо це просто.
Ні, ну, звісно. Ні, ну. Нормально. У мене, до речі, теж колись були такі так собі рівні, але з часом щось ліпше стало. О, мама. О, мама! Що сталося? Це 35%. Навіщо він ще раз тормознув? От подивіться. Зараз. От тут є тормозна, ну саме тормозна штука. А, я поняв чого. Тому що я зараз покажу спеціально вмер, щоб показати. От бачите, тут є така, і тут вас знижує ще швидкість ще. Я зараз. Ой, як залагав! А чого я нескінченно лечу? Ей, вмерти мав. Ну, хоча б якось пройду. Ей, ну добре. 51% це вже добре. Але там. От у мене такий настрій, ну не настрій, але ну щось таке, типу. От коли я перший раз добре проходжу, то другий, третій там далі вообще не можу. Тому що мозок, напевно, мені мама казала, що, напевно, мозок заплутується просто в цьому всьому, але іноді і виходить. Отак от у мене з Теромадесом перший раз було. Ну, навіть мову знаю, я не знаю. Ну, я колись. Ах ти ж баран такий був. Я хотів авто, но передумав. До речі, напишіть в коментарях. У мене ще 0 коментарів на кожному відео. Ну, ви просто напишіть в коментарях, якщо ви можете, звісно ж. Яку мені ще гру зняти? О, ні, яку мені ще гру зняти? Ну, наприклад, не знаю, там, ну, Roblox ще топ-10, там топ-5, топ-3, там топ-2, 1. Може, ви хочете пряму трансляцію? Ні, ну це буде на 100 підписників вже, але це буде так довго, напевно. Ну, я вас вірю. Я думаю, що ви все зробите це і підписочку додасте. До речі, дякую, що на першому шорті набралося вже 6 чи 7 чи 8, вже я не бачив ще переглядів. Щось шорти стали набагато, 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 набагато більш популярні. А відео. А я не понял. Добре. Я попробую пройти це.
Легендарна, до речі, музика з я забув, Bloodbath, да? Напевно. Я просто вже із-за того, що так давно не грав, я забув назву самого легендарного рівня. А куди ми? Цей рівень зламаний вже, напевно, тому що, ну, там ніяк. Ну, але прикольний був. Мандес. Так, це ми скачуємо музику. А чого так швидко? Я завжди, коли скачую музику, заходжу туди. Не можна. О, авто нарешті. Понадіявся, <laughs> понадіявся. До речі. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ми щось бачимо. Привіт, людини. Я хочу їх не доторкатися, але я думаю, це не буде. Будь ласка. Щоб не. Уф. Ну, напевно, він не доробив ще. Я думав, що тут мало бути щось інше. Ну добре. Може, це авто якесь. Get a free. Ага. Дизлайк. Get a free ship. Дякую, не треба. Polargeist Ma. Подивіться, він тут такий, от easy. А тут він такий. Добре. Полтергейст Ма. Ти зовсім з розуму зійшов, господи. Якщо ви не розумієте, що тут відбувається, тут твориться то. Тут повністю він копіював весь рівень разів 50. Ой, ё-моё, що ти наробив, пацанчик? Ну, я його пройду, я його проходив не раз. Але із-за того, що може бути багато всяких. Ні, ну я монетки зберу. Ну, якщо він туди поставив їх. Поставив все, перемотать буду. Але деякі можу не зібрати, тому. Да. Мене просто збісило. Опа. А як ми Remember. Remember. Ні, ну це якесь вообще це не для мене. Я поки що перша сторінка. До речі, мама мені казала, що треба робити поменше відео, і тоді їх багато дивитися будуть. Ну я щось це не вірю і буду робити стільки, скільки треба. А що?
От вони роблять такі рівні. Ну insane ми проходити не будемо. Це insane. Та, а яким чином? Тут все те, що було. О, мінус один лайк, це цікаво. Чекаємо завантаження, за секунду завантажилось. А, я поняв, це той самий легендарний рівень. Це найлегендарніший на одну секунду рівень був. От я пам'ятаю, я хотів пройти, не вийшло. Ну він вкрав, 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 вкрав. А що піднялося? А, ти зламав просто рівень. А. Мені треба запам'ятати, скільки це було хвилин. 10-15. Добре, ми пройдемо цю сторіночку, і я виключу відео. Просто я потім, ну потім вже, коли буде час, зроблю ще одне відео. Але зараз в мене його немає. На жаль. Ой, ні. Ей! Ну, добре. Ах ти. Вот моя тактика. Ва. А, є, а. Зрозумів. Ні, ну перевертиш не люблю. Робот челендж. Ой, це знову insane. Ну, попробуй. Ви серйозно? Та я майже. Там розпався. Ой, вибачте за жарт такий. Яким чи... Він сам музику, походу, зробив. А! Якого поноса? Я не...
Я не буду. Я хочу це пройти, мені це треба. Мені це треба. Ну так близько. Я поняв, як треба. Ні, це занадто низько. Мене це збісило. Та пі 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 пі. The fake. Йо-майо. Ну, нормально, пройдемо. Тільки треба скачати музику. Це от нормально. Пиу. Йо-майо, що це за музика така? А я не я. Вдав би тут маленьку стрілочку, було б ще нормально. Ну так погано. Я просто переключився на клавіатуру. До речі, а що в коментарях пишуть? Да. 34 хвилини, да, нормально. Не в гігамеморі. This is a portal. Це старий портал, такий вже було. Dark Hope. Так, цик-цирик. Буц, пс, пс, туда, пс. А серйозно? Від мене. Ой, блін, вибачте, що я руку поклав, напевно, вам пів екрану закрив. Господи, який я нерозумний. За це вибачте, а ми продовжуємо. А, це це? Муха це це. Це що? Міг би попередити. Та ти ну, без монетки пройдемо, тому що я не знав, де вона. Якщо б я дізнався зразу, де вона, я б і все. Це тут стрілочками намальовано. Я не життя. Та-та-та-та-та-та-та-та-та. Я, до речі, щоб ви розуміли, не доторкнувся ні разу ні до чого. Монета, блін. Ну ок. Тин, тиририн, тин. Я пройду це! Але тепер з монетами, тому що я знаю, де вони. А їх тут скільки? Їх три, блін. Ну добре. Постараюсь. До речі, у мене локація змінилась. <clears throat> Зйомок, чи як воно сказати? Ну так.
Ах ти ж не попередив. А, там без цього. Ну ок. Тепер я знаю. І зараз буде десь та монета барабета. Ну йди сюди. Да. Ну це дуже легке, я це збережу, щоб в іншому відео щось зробити. Black Venom. Ну, попробуємо. Щоб це не було щось не нормально вроде би. А я думав, що там буде просто. Просто я піду, не пішов. Ну, пішов, але не пішов. Що це було? Ти забуваєш, що мені не треба стрибати. У нас, до речі, сьогодні була фотосесія в школі. Вона зараз така довга була, до 15 аж була. До речі, зараз мій канал під контролем мого хресного, тому що в мене батьківський контроль, напевно, як у деяких, які дивляться це відео. І просто цей не той, не той. Да. Та я не додумався. А це хар? Ні, ну, Африкуб. Ага, хату вам. Так, Dash full version. Я тебе знищу просто все. Vote, мінус, дизлайк. Кринжатина ти. Окей, girls? Ні. Я проти. Я проти в це грати, тому що там окей, girls. Чіпі, чіпі. Та він вкрав. Дізлайк йому. Це не він зробив. Він там щось зробив з рівнем. Роман. Скачати Романс? А, вот я. Фонк! <gasps> Мама, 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 мама! Ай. Я біжу, там написано було run. Отака в мене реакція. А ну віддай мені сюди!
От я реактивний на реакції. Цей фонк мені подобається. Блін, а мені можна на стрілочках? Да, можна на стрілочках, та, тоді вам заважати не буду. Біжи, біжи і не дивися на це. Нічого. Ух! А далі куди? Сюди, допустимо. Зараз фонк почнеться. Прям справжній фонк. До речі, скачайте SoundCloud, там прикольні пісні. Я сюди. Ах ти ж пельмень. Що там? Ай, блін! Мені підняти. Дякую. Опа. Привітики. Ну, мені треба було впасти. І куди мені? Ну, я просто піду. Фонк, до речі, не такий, що і такий. Це у мене зараз що? Тайм. Майка, я випадково skip натиснув. О, мама мі! Оце для мене. А. Зрозуміло. О! Майже! Майже! Мама, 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 мама! Ей, не спамив. I don't love spam. Ну, збережемо. Ну, і це був останній рівень. Всім пара-пум-пум, пара-па.